Пане Валерію, якщо говорити про виробництво українських дронів, так з того, що можна з міркувань безпеки розповісти, так що в нас зараз з виробництвом? Наскільки ми самі закриваємо свої потреби, які комплектуючі, ми закуповуємо? Що є свого сьогодні? Україна виробляє абсолютно кожен компонент для виготовлення дронів, виготовляє дронів найбільше на планеті. А, насправді ми виробляємо дронів більше ніж країни Південно-Східної Азії, і це це відкрито дратує колег, в тому числі з Китаю, але це факт Україна сьогодні є найбільшим виробником дронів та іншої робототехніки, особливо акцентуючи увагу на те, що це все складається з локалізованих комплектуючих. Коли ми говоримо про всю екосистему компаній, котрі виробляють дрони, вона налічує більше 700 компаній на сьогодні, а то не всі вони виробляють і встигли переорієнтуватися саме на українські компоненти, але більшість зробили це але Через те, що кількість дронів ще виготовляється велика, ми продовжуємо імпортувати ті чи інші компоненти. Але складова імпорту в е тих пристроях, які доходять до е наших захисників, вона постійно е падає. Тобто, ми робимо продукт, е зроблений в Україні. І коли ми порівнюємо це з нашими міжнародними колегами з тими ж самими країнами НАТО, ми... Розуміємо, що насправді Україна пройшла унікальний шлях не лише побудувавши найбільшу в світі екосистему з виробництва безпекової робототехніки, але й в тому числі зробивши його її локалізованою. Наші колеги не можуть похизуватися тим, що їх дрони збираються з таких саме локалізованих запчастин. Вони дуже залежать від е, кроспостачання. І коли ми говоримо про ефективність, ну це визнають багато фахівців, і в тому числі це було ярко виражено на нещодавній дроновій виставці, котрі два дні тому пройшла в Лондоні, де фактично українських стендів, вибачте, будь ласка, але було більше вже ніж китайських. Тобто, ми дуже активно дивимося в сторону експорту українських технологій для того, щоб не лише собі робити всі ці дрони, але й експортувати, бо можемо.